Доброго дня, <clears throat> дорогі друзі і підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене сьогодні. У цей квітневий день. На дворі сьогодні пасмурно. І навіть трошки накрапав дощ. Сьогодні двадцять шосте квітня. <clears throat> Ай, такий день, згадуються чорнобильські події. Що тут тоді відбувалося. Але не будемо про сумне. Я хочу вам запропонувати подивитися на наш садочок іще раз. Вчора ми вселили одну сім'ю, бджолосім'ю, в оцей середній вулик. От, і там в ящику, в якому ми їх принесли, осталося трошки бджіл, так вони там і не повилазили звідти. Ну, там їх небагато, але є. Я думала, що вони вийдуть туди, не вийшли. Ну, вони живі, там все сидять. Ондо. Якби потепліло, так вони ж би зразу активні стали. Ну, це я їх на ніч так оставила, бо вчора ввечері ми вселяли. Ну, ось так закритий льоток, і ще треба прильотну доску зробити. От, бо немає ще прильотної доски. Ну і там всередині вони собі сидять, бо на дворі пасмурно. Ну, обживаються в новому доміку. От зараз заглянемо, подивимося, що там. Ну, я їх прикрила тут таким одіялком байковим, щоб їм тепліше було. Вони там жужжать. Ну, жужжіть собі, господи. Так, добре. Ну, відкривати не буду їх, турбувати не буду їх. Нехай вони на новому місці собі мостяться. Учора виорали городи. Зараз будемо садити картоплю. Ну, вже пора. Це якраз пора для посадки і посіву овочів для домашнього вжитку. Ми стараємося вживати домашню нормальну їжу, яка вирощена своїми руками, на своєму городі, без хімікатів, із, скажімо, добривами. Ну, єдине, що нам приходиться застосовувати, то це від колорадського жука. І все. Більш нічого. Ну, от такий у нас клапоть получився землі.
для картоплі. Ну, я думаю, тут іще, якщо вміститься, посажу деякі овочі. Бо там біля хати зовсім у нас мало місця, ну, катастрофічно мало місця. Ну, звичайно, якби я замість троянд посадила овочі, то було б місце. <laughs> Так, троянди і різні квіти, і газон. Ну, як же без цього? Що ж, жити все весь час, скажімо, на городі, це ж теж не інтересно. Життя воно одне, і треба його жити якомога комфортніше і красиво. Ну, це принаймні моє кредо. Створювати комфорт, звичайно, не тільки для себе, а й для оточуючих, це однозначно. Я думаю, будь-якій людині приємно, коли вона проходить повз доглянутий двір там чи ще щось приємно, їй на щось подивитися. Ну, от так от виглядає наш зораний городик. І ми зараз будемо тут приступати до роботи. Зараз чоловік закидає розору, бо, ну, така от яма, це називається розора, хто не знає. Ну, от, е, по краях вона виходить у тракториста, коли він оре, бо перевертається земля з одного боку на другий бік, і тоді з того боку, звідки береться земля, відповідно утворюється така от канавка. І загортаємо, як зазвичай, щороку, ну, а потім вже щось там садиться. Ну, ось сліди від трактора, вчора виорали. Ну і все стає на круги своя, як то кажуть. Тож, дорогі друзі, поки що я буду своє відео завершувати. Приступаю до виконання своїх прямих обов'язків. Накидати картоплю буду. Дорогі друзі, ми продовжуємо свою роботу на городі, продовжуємо садити картоплю. Але це вже друга половина дня. І у мене зараз є хвилька, можу відпочити, поки ще одна розора буде закидана. Сьогодні ще устиг і дощик пройти. А зараз, бачите, вітер налетів і розганяє хмари, а вони, як сполохані птахи, тікають за обрій. Ну, то й добре. Нехай нам дасть можливість посадити картопельку сьогодні. От. Ну, а поки я йшла сюди, то я побачила, що зайці зробили шкоду. Ну, уявіть собі на хвилинку. Зима пройшла, ми зняли захист від зайців, бо ми обв'язували кожну деревиночку, оцю юну маленьку, таким спеціальними сітками. І ось я дивлюся, подивіться, що поробили. Уже воно пробувало гризти. Трави ж скільки. Різнотрав'я ж усякого. Йому треба було кору обдерти. Ну, подивіться. Ну, от що за шкідлива така тварина? Ну, хіба ж в одного? Там же ж і далі таке. Ох, як шкода. Ну, це ж таке, зараз треба придумувати, чим це все заліпити. Замазати, садовий вар шукати. Якщо немає, треба купувати. Ось подивіться, друга деревина. І знову обгризано. Ні, ну не паскуда. Ну, є ж стільки трави їсти, де ж що хочеш, що хочеш, стільки ж зелені, стільки ж усього. Так же все рясно росте і цвіте. Ну, їж хоч квіточку, хоч травичку. Ні, йому треба молоду яблуньку. Ну, що ти будеш казати? Ну, ця вціліла ніби. Ну, це такі шкодники тут у нас живуть, оці от зайці. Мені їх шкода зимою, ну а зараз? А зараз що ж це таке? Це ж хуліганство саме настояще, саме, ну ось теж пробував. От подивіться, що. Об'їдають кору. Ох, оце таке роблять. Наші бджоли осваюються, вони привикають до вулика. Ну, ось цей ящик, у якому ми приносили їх. Ось вони вже тут сидять. Е, ну, скажімо, знайомляться. Це ті бджілки, які переночували на дворі, вони трошки охляли, бо їм вже холодно було. Але влізуть у вуль, там нагріються, бо вулику тепло. Ну, але вони такі серйозні дівчатки. Мене вже проганяли звідси. Кажуть, що ти тут ходиш, нема тобі чого тут робити, іди сади картоплю. От, і прогнали мене, подивіться, всіма очима своїми дивляться, сидять. Оце ж у них є охорона, security. Оце ці security от сидять і зараз можуть зробити вертикальний зліт і сісти мені на нос або ще куди-небудь, щоб вкусити. Ну, от такі от вони у нас серйозні дівчата. Ну, подивимося, що тут, що тут. Що тут іще наші зайці поперероблювали. А, же шкода. Треба таке. Зима пройшла, а воно тобі гризе кору.
Тож, дорогі друзі, трошки, <laughs> скажімо, і отакого, ну, негативом це не назвеш, це не критично, ну, здерта кора, ну, нічого страшного, замажемо. Буде рости. От. Але добре, що прийшла весна, добре, що на дворі потепліло, добре, що Зе Се У вигнали звідси цих тварей, які наробили стільки шкоди. Дякую їм щохвилини, щосекунди за те, що ми маємо змогу жити отаким повсякденним життям. Ну, а зараз, дорогі друзі, буду йти накидати картопельку. Вже я дивлюся, розора зарита. Дорогі друзі, <laughs> сховалися ми під вербою. Подивіться, який рясний дощ іде. Ой, який рясний, рясний. Так, треба телефона прикрити, бо не знаю, що буде далі. У-у-у, хмара гарна, не дасть досадить, трошки осталося, але теплий дощ.
Ви виключили?
Я хочу виключити, не виключається. От, дорогі друзі, прогнав нас дощ і сказав, що на сьогодні хватить. От, бачите, стоїть вода, уже туди точно не підеш, навіть якщо дощ і припиниться, тому що липне на ноги і це нереально. Залишилось трошки. Ну, звичайно, якби я сьогодні цілий день працювала, то ми б досадили. Тут геть трошки осталось картоплі. Хороший сорт остався, тайфун, недосажений, але у п'ятницю, якщо буде все добре, досадимо. Нічого страшного. Правда, хотіли сьогодні ще й кукурузку встигнуть посадити. Ну що ж, пішов дощ. Значить, будемо до наступного разу. Якраз воно е, впитається, якщо підсохне трошки, добре буде. Ну, а зараз йдемо додому. У мене сьогодні просто посеред дня було ще одне заняття, то я, звичайно, пішла проводити його. І потім уже це після обіду вийшли аж після трьох годин.
то якраз попали на дощ. От, так що, ну, я ж вам розказувала, що я роботу роблю прихватцями, як моя бабуся колись говорила, коли є час. Ну, отак от. Але нічого в цьому такого немає, тому що ще сезон тільки почався. Ще все встигнеться і все зробиться. Дощ майже перестав, але все одно вже роботу на городі робити не можна. Ми прийшли додому. Тим більше, що завтра новий трудовий день, так що треба себе в порядок приводити. І я ось вас підвела до куща магнолії. Починає квітувати магнолія. Вона зараз трошки закрила свої квіти на дощі, коли сонечко, вона розкриває ці бутони повністю. А зараз при такій погоді вона їх стулила. Подивіться, яка ніжність, яка краса. Ну, принаймні, мені вони дуже подобаються. Напиті, умиті весняним дощем отакі прекрасні квіти магнолії. Тендітно гойдається на легенькому вітерцеві. Кінчики блідорожеві, серединка темніша. Краплини водички дощової. Красуня магнолія. Я вам розповідала, що вона квітує два рази. Принаймні уже два роки підряд вона квітує і весною, і восени, у жовтні місяці. У двадцять першому році в жовтні місяці, у двадцять другому році вона у вересні заквітувала. Отака красунечка в мене. Бенджамін Бріттен нарощує свої листочки, схилився від води, аж на прохід треба його буде фіксувати, якось підв'язувати. Грей намок біжить і жаліється. І ось напитий водичкою барбарис стоїть, красунчик барбарис. Із міріадами бутонів.
Скоро він буде квітувати. Красунчик барбарис. Схилилися отакі кисті цвіту черешневого. І дощик дрібненький знов пішов. Хочу пройти ще до свого ставочка імпровізованого, одного і другого. І ще покажу вам свою медуницю. Вона на дощику трошки схилила свої квіти, але яка вона красива, отаким от суцільним масивом квітує. Розрослися, розкинулися в боки листочки її, гілочки. І поряд бадан. Бадан квітує прекрасними суцвіттями отакими. І починають рости нові листочки. Він у мене маленький, бо я його розсадила. На ринку я купила фактично одну рослину. Це я цю одну рослину за два роки оце от порозщіплювала настільки кущиків. Через те в мене такі листочки і ще мало листочків. Отак красиво бадан квітує. Ну і ось ви бачите перед ним така композиція із білих і червоних тюльпанів. Ну, червоні тюльпани ще не розкрилися. Подивіться, яка товста ніжка в червоного тюльпана. Ну і білі красунчики. І от під тяжестю <clears throat> дощової води схилились нарциси. Знов дощик радує нас. <laughs> Радує чи не радує, але добре, що йде. Весною дощу багато не буває, хай йде. Ну, а ось ви бачите ще одна композиція – нарциси і тюльпани. Отакі от бордові, красиві тюльпани і нарциси. А тут оцей мікс, який я придбала у Флоріум. Починають розкриватися ще повні тюльпани. Ну, не знаю, які вони будуть. Коли б цвістимуть, то побачимо. Отак, дорогі друзі, у мене в садочку сьогодні двадцять шостого квітня. Дощ іде, не хочеться й в хату йти. Намокла одежа робоча вся, щас іще й халат намокне. Ну, <laughs> що ж, по садку бистренько, швиденько пробіжусь, повні жовті тюльпани квітують. Отакі вони красиві.
Червоні також посхилялися від водички. І тут квітують червоні тюльпани, починають розкриватися. Між трояндами в мене ростуть тюльпани. І ось іще мої красунчики, які змінюються. Рожеві, красиві рожеві тюльпани. Отак от. Дощ іде, тікатиму. І білі теж закрили свої пелюсточки. На сонечку вони розкриваються. Продовжують квітувати нарциси, піднімаються піони. І ось ряд жовтих тюльпанів біля піону. Дорогі друзі, на цьому буду закінчувати. Хочу пробігтися ще в інший кінець саду. Пройдемо сюди, подивимося, що тут у нас зеленює вербенник кикичатий. А тут розкинувся чебрець. Отакий чудовий, отакий пахнючий. Суниця. Ну і продовжує квітувати гіацинти і мої маленькі примулки, які я теж розсадила. Отака тут вишиваночка у мене вийшла. Тож, дорогі друзі, всім дякую за увагу. Хто до мене сьогодні завітав, всім бажаю мирного дня. Нехай цей дощик буде мирний для всіх. Бережіть себе, здоров'я всім вам, підписуйтесь, хто ще не підписався. Ну а зараз до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.